Друзі, всіх рада вітати на каналі Любіть квіти. Сьогодні про катлеї. Хочу розказати про свій досвід, про мої помилки, які я допустила, коли вивчала ці рослинки. Починала я купувати катлеї. Це була поділка з рук. Досвіду в мене не було взагалі. І основна моя помилка була те, що я починала це робити восени. Мабуть, було десь кінець літа, і досвіду не було. Абсолютно все, що начиталася в інтернеті, наслухалася, надивилася, не працювало. Я е, принесла ту поділку. Ну, я допускаю, що, можливо, там вона і була вже не зовсім здорова, але вона благополучно пропала у мене. І я ж не здавалася, я ж все-таки хотіла катлеї, тому що це дуже гарні квіти. І, ну, як це всі вирощують, а я хіба що не зможу. Я теж поставила собі за ціль і все-таки хотіла дуже вивчити цю рослинку. Знову поділку придбала. Вона в мене теж пропала. І я тоді десь прочитала в групі, що поділки погано приживаються, вони погано адаптуються в нових умовах. І я спробувала купувати діток і вирощувати їх. Бачила, що дітки погано теж ростуть і розвиваються. І тоді вирішила, що це просто не моя рослинка, і вона мені не потрібна. Але ж вже купила декілька поділок і вирішила, що ну, треба ж їм щось змінити. Перше, що я змінила, це е, горщики і посадку. Я перевела всі свої катлеї, ось, пересадила мох і керамічні горщики. Керамічні горщики – це взагалі супер. Керамічні горщики дихають. Якщо навіть перелити рослинку, вона не відчує, тому що швидко просохне і буде все добре. Єдина катлея, яка у мене ось, це ще той <clears throat> самий ґрунт, в якому я її купила. Вона була пересаджена і, ну, попередньою квітникарочкою, і я її не пересаджувала. Ось вона в мене вже квітує. Сьогодні, от бачите, вже, ну це вже четверта неділя, як вона квітує довго. І вже бачу, що квіточки засихають. І вирішила вам зняти, щоб ще і для себе зафільмувати, і вам цю красунечку показати. Бачите, яка вона гарна. Вона і дуже пахне, дуже. І тоді я побачила, що рослинки дуже гарно почали рости, набирати силу. Їм підійшла ця посадка в мох і в керамічні горщики. Ну і, звісно, я придбала ще кілька діток, я придбала ще поділку. І навіть доросла здорова поділка в мене пропала. Вона в мене навіть і переквітувала, і, і наростала гарно, і щось не пішло не так. Вона була посаджена в пластиковий горщик і в кору. І я шкодую, що я все-таки її не пересадила теж у мох і в керамічний горщик. Ну, нічого. Це ось та красуня, яка у мене є в короткому відео, фіолетова. Вона квітувала, бачите, ось її квітконіс відсихає потихеньку. Ростуть, набираються сил. Ну, в цьому році в мене квітувало дві катлеї. Решта ще, можливо, і заквітують, а можливо, просто ще молоденькі. Бо це всі малесенькими діточками, не дуже малесенькі приходять. Брала в одній орхідейній групі, ось, надіюсь, можливо, і ця заквітує. Бачите, ось щось там є, можливо, то квітконіс. Ну, полив, гарно поливаємо, коли починає наростати, коли я орієнтуюся по кінчиках корінчиків. Якщо вони на кінчиках зелененькі, це орхідея росте, значить, і потрібно її гарно поливати. І підживлюю формула добрива двадцять двадцять двадцять. Тобто в однаковій кількості азот, калій, фосфор. Ось так. Чи буду я ще купувати катлеї? Ну, поки ні, тому що, по-перше, місця мало. Вони в мене не стоять тут, вони тут не ростуть, вони живуть на підвіконні. Це я просто для зйомки їх сюди поставила, щоб вам показати.
Ну, для себе я вже якби секретики підібрала, тому що, бачите, в одних ростуть і в пластикових горщиках, і в корі, і гарно себе почувають, а в мене їм такі умови не підходили. У мене ніяких підсвіток немає, я собі вирощую так, як мені зручно, як мені гарно. І люди їх вирощують на стелажах з підсвітками, то ясно, що тут зовсім інші умови. А в мене просте природнє освітлення, скільки сонця є, стільки і є. Ось так коротенько вам розказала. Я їх не купаю, я листячко протираю лише ватним диском зволоженим і легенько протерла. Стараюся не крутити, не вертіти їх на підвіконні, як от поставила, повернула до сонечка, так вони і стоять і ростуть, розвиваються, квітують і радують мене. Всім дякую за увагу, миру, добра нам.